Розпочнемо з подій у Сполучених Штатах. США не проти, аби країни-члени НАТО розмістили своїх військових в Україні. Про це заявив радник Білого дому Джон Кірбі. Він наголосив на тому, що це суверенне рішення кожної країни. Однак США цього робити не збираються. Нагадаю, про можливість відправки в Україну військових говорив президент Франції Еммануель Макрон. Відправили війська Альянсу для навчання українських військових готова також Латвія.
Президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден вкотре закликав Конгрес Сполучених Штатів Америки схвалити військову допомогу Україні. Свій заклик Байден озвучив у промові під час щорічного обіду друзів Ірландії з нагоди Дня Святого Патріка. Президент США провів паралелі між американцями та ірландцями як народами, що підтримують прагнення до свободи. Тож саме її, за словами Байдена, американці бачать у підтримці Україні у війні з Росією. Також Байден звернувся до прем'єра Ірландії Лео Вакардара і подякував йому за гуманітарну допомогу українцям.
На зв'язку з нашою студією Андрій Добрянський, директор з комунікацій при Українському конгресовому комітеті Америки. Вітаємо вас.
Вітаємо.
Вітаю, доброго ранку.
Отже, щодо перспективи відправки західних військ в Україну, який резонанс в Сполучених Штатах викликала заява Еммануеля Макрона про те, що ця відправка можлива?
Ну, для тих, що підтримують Україну, дуже відчували підтримку слова Макрона. Але втім, що в Америці нарешті чуємо, що інші лідери, не тільки лідери в НАТО, але так само Франція як лідер у е, Великої Сімки, так само нарешті трохи відчуваємо тут в Америці, що Європа збудилася. І це є е, двопартійна позиція тут в Америці, що вона би хотіла, Америка би хотіла побачити, що Європа більше і більше активно брала участь у е, підтримку України.
Пане Андрію, а про що пишуть у соцмережах американці? Про що пишуть у ЗМІ?
Ну, фактично існують такі голоси, як і так само боти і троли, які е, по, говорять про Третю світову війну. Але е, я думаю, не тільки промова Макрона, але і так само всі записи його, які декотрі збирали разом, щоб на соцмережі розширити, як він змінив свою думку, еволюцію свою думку, і фактично, як сильно він говорив на ті перші дні війни, і е, як він тепер би хотів підтримати Україну далі. Найголов... Найголовніше, ми, ми чуємо багато слів, аж поки один вояк прийде від Франції, аж поки ми побачимо е, реалістично, я думаю, тоді е, зміниться думка трохи більше.
Якого прогресу досягла Палата представників у розгляді питання щодо підтримки України?
Дуже багато, втім, що е, одна процедура, яка починалася з законопроєкту у Сенаті, е, демократи підтримали, отримали до нинішнього дня понад сто вісімдесят підписантників. Е, Як вони би отримали понад двісті вісімнадцять, то тоді би було е, автоматичне голосування. Так само є окрема, е, окремий законопроєкт, який починався у Палаті представників від е, республіканських прихильників України. Вона ще не отримала двадцять підпис-, підписантників, але е, ми бачимо, що спільно ми вже доді-, додійшлися до, до двадцять голо-, вибачайте, до двохсот голосів у Палаті представників. І тільки аж поки ми отримали е, стільки підписантників, тоді нарешті е, звернувся спікер Майк Джонсон і е, заяву мав до преси, що, мабуть, тепер є час передумати, як мати голосування на Україну. І він особисто блокує це голосування.
Пане Андрію, от Байден вже вкотре закликає Конгрес таки зібратися і допомогти Україні. І ми знаємо, що і директор Це Ер У Вільям Бернс теж неодноразово звертався до конгресменів. А взагалі, чи мають якусь ефективність такі заяви і звернення?
Дуже, так, так, стопроцентово специфічно до тих конгресменів, які е, є ветерани е, американських збройних сил, до таких е, конгресменів, які підтримують е, сильну Америку, і це є в їхній платформі. Ну, як ви можете казати, що ви хочете сильну Америку і, і е, підтримати міжнародну е, сітку безпеки, а в тім часі так само хочете покидати е, стратегічного союзника, як Україна? Е, то втім, е, коли виступали минулого тижня, цього тижня, е, і, і Вільям Бернс, і Ейприл Гейнс, яка контролює е, розгляд для Білого дому, е, вони дуже сильно спільно говорили до е, конгресменів прямо. І ми побачимо, чи нарешті отримуємо декотрих тих республіканців, які не хотіли долучитися разом з демократами і отримати цей дозвіл. Бо ви правильно кажете, що Білий дім вже має прохання від, від жовтня, але від часу, коли Сенат домовився, і е, за сімдесят голосів, це дуже сильна підтримка була допомогти Україні. І, і у Сенаті ми знаємо, що з одного боку демократів дуже підтримує це сенатор Шумер, а з другого боку сенатор е, республіканців, який очолює всіх республіканців у Сенаті, е, сенатор Мітч Макконнелл казав, одинока можливість допомогти Україні є через цей законопроєкт, який е, Сенат е, перейшов за сімдесят голосів. То е, я думаю, ми побачимо більше і більше, що Білий дім і Сенат спільно працюють, щоб нарешті Палата представників домовилася згідно з вами.
На вашу думку, як довго може тривати процес вирішення остаточного рішення Конгресом щодо підтримки України?
На жаль, рівно місяць. Я думаю, що навіть і що Україна каже, що до кінця місяця терміново потрібно. Втім, ми бачимо, що Америка знайшла такі гроші, щоб передати пакет. Ми, ми почули, як Чехія знайшла гроші, щоб передати зброю так само до, до України. Але фактично процедури є такі обмежені, і ще Західна Пасха починається тридцять першого березня, то це так само зупинить працю у Вашингтоні, аж поки перші, перші два тижні квітня.
Дуже дякуємо вам за те, що до нас долучилися, за інформацію, яку ви нам надали. Андрій ДОБРЯНСЬКИЙ, директор з комунікацій при Українському конгресовому комітеті Америки, був з нами на прямому відеозв'язку і вкотре запевнив нас, що в американському конгресі існує двопартійна підтримка України і, за його очікуваннями, питання щодо допомоги Україні та іншим союзникам США може бути вирішене впродовж місяця.